Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати мнемовіршик про мишку і розвивати зорову та слухову пам'ять. Мнемовірш "Мишка". Малювала зранку мишка дві цукерки й три горішка. А в обід в куточок сіла і смачний малюнок з'їла. Діти, давайте пригадаємо, про кого віршик. Так, про мишку. Що вона робила? Вірно, малювала зранку мишка. А що мишка малювала? Молодці, ви дуже уважні. Дві цукерки й три горішка. Що вона робила в обід? Молодці, вірно, в обід в куточок сіла. Що з'їла мишка? Так, смачний малюнок з'їла мишка. А тепер мнемовірш "Мишка" повторимо разом. Малювала зранку мишка дві цукерки й три горішка. А в обід в куточок сіла і смачний малюнок з'їла. А тепер цей мнемовіршик про мишку повторіть самостійно і розкажіть його своїм друзям. До наступної зустрічі!